Урочистості закінчилась найголовніша служба Божа. Зараз ми приступаємо до нашої другої частини. З якої нагоди сьогодні у нас служба Божа? Хто уважно слухав?
Для школярів.
Так, сьогодні ми будемо прощатися з нашими... А що це значить, що вони школярики? Що вони 1 вересня
Йдуть до школи.
ідуть до школи. То може нашу цю другу урочисту частину. Другу частину почнемо з нашої пісні. Вася, тихенько. Зараз діти всі встануть, так як це буде такий вже виступ для наших батьків, то прошу хлопців на цю першу сходинку. Хлопчики вийшли, давайте. На цю вищу сходинку хлопці, але гарно. І лицем до батьків на сходинку, ось так. Ось так, так як Влада. А дівчатка на цю сходинку. Ви тепер артисти, а молодші біля них. Добре. Назарко, ходи, Іванко. Януся, Ангеліна, Анюта. Батьки наші глядачі, і ми з вами виступаємо. Дівчата, пустіть хлопця.
Дуже мало часу, мало днів, так собі тільки літаки, невгамовно крутиться чека, що до тебе притулиться. Дуже мало часу, мало днів,
Серце б'ється тільки кілька днів. Може, не пізнаю я тебе, але точно ти пізнаєш мене. Візьмеш мене
на другий рік, що за тобою
візьмеш мене
на другий рік, що за тобою
добре.
Дуже мало часу, мало днів, серце б'ється тільки кільками. Може, не пізнаю я тебе, але точно ти пізнаєш мене. Візьмеш мене на другий бік, що за тобою не радій. Візьмеш мене на другий бік, що за тобою не радій. Щаслива години забіжать, може, ти живеш на небесах, може, не пізнаю я тебе, але точно ти пізнаєш мене. Візьмеш мене на другий бік, що за тобою не радій. Візьмеш мене на другий бік, що за тобою не радій. Візьмеш мене на другий бік, що за тобою не радій. Візьмеш мене на другий бік, що за тобою не радій.
Поклонилися і сідаємо на місця. І сідаємо на кріселка. Сідаємо тут. Увага, увага! Настав у нас найурочистіший момент, якого дехто вже не може дочекатися, що ми з вами почнемо вітати наших школярів. А ви добре пам'ятаєте, хто з наших дітей йде до школи? Хто?
Я!
Саша, Валентин, Максим, пані Мар'яна, пані Аня, пані Вероніка, пан Едік, пан Владик Іванчук.
Пані Мар'яна, пані Віка,
І тепер прошу бути дуже-дуже уважними. Запрошуємо сюди наперед пані Вітку Іванчук. Прошу, плескаємо. Стаєш Посередині. Пані Віка ходила в садок. Мушу так стати. Ну, ми її викликали першою, бо це є наш ветеран. Вона ходила від травня 2008 року і по травень 2012 рік. Ну, Віка у нас відзначалася. Батьки, не плачте, бо зараз я почну. Набралася, підросла передусім наша Вікуля, навчилася гарно писати, малювати, рахувати. Хочемо сказати батькам, що ваша дитина є дуже акуратна, дуже чемна і вихована, має великі здібності музичні. Або музична школа її чекає, там пані Оля, або якісь танці. Так що Віка у нас молодець і нагороджується у нас Віка званням магістр дошкільних наук. Так, ну, бантик мама зараз тобі поправить. І дістає як професор портфель. І пані Оля грає. Добре, пані Віка, сідаєш тут на кріселко. Сідай, тримай шапку, ми зараз тобі. Або підійди до мами, ми зараз тобі перекинеш і тепер, ой, перепрошую, диплом Віки. Тепер запрошую пані Мар'яну Дімбровську. Ну, пані Мар'яна ходила у нас, прийшла чуть-чуть пізніше, від листопада 2009 року, але теж ми помітили, як вона у нас виросла. Така принцеса дуже чемна, акуратна, вихована, має теж дуже добре серце. Мар'яна вже йде, я не знаю, що будуть вчителі робити в школі, бо ти вже вмієш і читати, і рахувати, і теж гарно, акуратно пише і малює. Теж має гарні музичні здібності. Так, і дістаєш, тримай диплом. І від сьогодні ти вже маєш титул професора, магістра дошкільних наук.
Дуже тішимось, Мар'янка, що ти вже маєш 6 років, але дуже нам будемо за вами сумувати, що ви вже йдете з садочка. Сідай біля Вікулі. Так. І виходить пані Аня Семків. Пані Аня Семків ходила до нашого садка від вересня 2009 року. Теж Аня підросла, набралася у нас сил, дуже, можемо сказати, не бачу мами, дитина ерудована, може, дає гарні відповіді на кожне питання, так, Аня. Ну і займається своїм молодшим братиком, теж йому допомагає. Так що, Аня, від сьогодні ти вже отримуєш звання магістра дошкільних наук. Тримай диплом. Добре, сідай. І ще одна у нас принцеса, пані Вероніка Кмита. Пані Веронічка прийшли разом з Анією у вересні 2009 року, так що 3 роки ви відвідували наш садок. Ну, Вероніка у нас відрізняється великою скромністю, добротою, дуже є акуратно, гарно пише, має теж знання і з письма, і з читання. Ну і тут пані Оля теж скаже, що одна з найкращих співачок в садку, нам буде дуже вас бракувати. Так що, батьки, подумайте, що який нахил дитини розвивати. Тримай. І від сьогодні ти вже є магістр дошкільних наук.
Аня. Аня.
Так, і тепер наші кавалери. Запрошуємо сюди Слободяна Валентина.
Аня.
Валентин ходив у Наш садок 2 роки, від вересня 2010 року. Ну, хотів швидше, але так вийшло. Валентин теж набрався сил, відрізняється теж своєю і пам'яттю, і може давати гарні відповіді на кожне запитання, має гарне мислення, знає цифри, букви. Ну, а батьки вже почали його розвивати, його здібність таку спортивну. Валентин у нас спортсмен, так? Ну, але ти ходиш на боротьбу, але знаємо, що ти будеш це використовувати лише, щоб захищати когось, особливо дівчат, так? Ну, і також пані Оля буде за тобою сумувати, бо співак від нас, наступний артист і співак відходить. Всі ми особливо його запам'ятали з ролі зайченя, так? З того року. Добре, Валентинко, тримай диплом і нагороджуйся званням магістр дошкільних наук. Так. Запрошуємо Іванчука Владислава. Пан Владислав ходить на садок з січня 2010 року, дуже підріс. З хлопців то він теж такий скромний, такий справжній джентльмен, дуже ввічливий, так що мама може, тато і бабуся всі тобою пишатися. Дуже чемний, культурний, вихований, і теж букви, цифри знає, дуже акуратний. І від сьогодні ти є магістр дошкільних наук. Тримай. Так, запрошуємо Сашу Базилевича. Саша ходить до садка з вересня 2010 року. Ну, Саша, так як і Владик, то у нас такий дует хлопців дуже скромних, вихованих, чемних, акуратних, теж і букви, цифри, все знають. І бажаю, щоб ви теж так далі в школі такими чемними і вихованими були. Знання – це головне, але вихованість, таку, яку маєте ви, це ще більше, ніж наші знання. І від сьогодні ти є магістр дошкільних наук. Прошу. Так, сідаєш. Добре. Запрошуємо Юрчука Едуарда. Ну, Едік, вона щось трошки прислаб, ті заразки якісь ходять, що від когось ти заразилася, але тішимо, що ти сьогодні є. Едік у нас теж з хлопців ветеран, бо він ходить з вересня 2008 року, досить довго в наш садок, аж 4 роки Едік, тішимося і буде нам тебе бракувати. Ну, Едік дуже помітно за 4 роки підріс, бо прийшов то був в групі найменшим після Віки Іванчук. Набрався також і сил, і знань, ну і теж його здібності артистичні, музичні, наша зелена мушка і в різних інших казках буде нам тебе, Едік, дуже бракувати. Але бажаємо, щоб ти в школі далі свої здібності розвивав, добре? І від сьогодні ти є магістр дошкільних наук. Ну і на кінець наймолодший наш школяр пан Максим Бородинський. Ну, Максимко, будемо сумувати, бо ми ще розраховували, що ти ще рік до нас походиш. Ну, але така є воля. Ти ходиш в садок з вересня 2009 року, 3 роки він вже ходить нас в садок, трошки підріс. Ми думали, що за рік ще більше підросте. Цифри трошки знає, букви знає, але я думаю, що всі твої друзі будуть тобі в школі допомагати, правда? Як ти будеш так співпрацювати з мамою, з бабусею, з Володією, то буде все добре. Але хочу відмітити його дуже добре серце. Максимко має дуже добре серце. І від сьогодні ти є магістр дошкільних наук. Так, то магістри, станьте всі тут в одну лінію, щоб всі вас бачили ще раз. Покажіться. Так. І ми їх ще раз всіх разом привітаємо. Але рівненько подивіться. Так, тепер я маю прохання, щоб ви поклали свої портфелі на кріселка з дипломами і построїлися до віршиків.
Так, першим стає Саша Базилевич. Прошу на першу сходинку портфелі поставити. Саша, ходи. Біля Саші стає Веронічка. Вероніка сюди.
Валентин. Валентин.
Біля Вероніки Едік, біля Вероніки. Так, Мар'янка. Максим буде біля Мар'яни. Давай я зроблю. То біля Максима. Аня, так? Але стоїмо дуже чемно. Максим. Тепер ви вже виступаєте як школярі, не як діти з садочка, а як школярі, прошу дуже серйозно.
Дитсадочку не дуже, ми до школи вже йдемо, та тебе ми дуже любимо і усе ці несемо. Побуло нам тут чудово, хоч нові були, а все тут цікаво і казково, весело.
Ми зростали тут в любові, ласкою у доброті, дні в садочку причудові, не забудемо в житті.
Нас навчали малювати веселковий дивосвіт, щоб ми вчились пізнавати дивину з маленьких літ.
Нас народжувати світ, то земля у нас краса, а самі у світ як пташенята небеса.
Ми
Все старанно розвивати і співати вчили нас. Бити нас навчали, гартували кожен раз.
вчили грати, розмовляти, все, що треба для життя, і ще вірші читати, все доводити до пуття. Мови рідної навчали нас усіх з маленьких літ, що багато в світі знав, українцями йшли в світ. Нас виховували вміло, щоб ми добре були, щоб в житті йшли ми сміло і по повні жили. Та й всього не передати, стільки радості Було ранки, свят, казок багато, та усе уже пройшло.
І сьогодні на прощання щиро дякуємо всім за навчання, виховання добрим людям золотим.
За душевність, ніжну ласку, і за сонце у вікні, за чарівну світлу казку, і за тихий спокій сні.
За прогулянки цікаві, за екскурсію, за все, всі здорові, зварі, нам до скоро на все.
Ми для вас лишились діти, пустунці лише мені малі, тож прийміть нам всі квіти, що ростуть на цій землі. І прийміть усі вітання, що в душі у нас живуть, за любов, палку й старання, що Різдва до вас. Дитсадку ми підростали, та летить невпинно час. Величайки всі ми стали, підемо у перший клас.
Добре, поплескали. А стоїмо на місці. А скажіть, будь ласка, з вами тут в садочку, крім сестер, хто ще займався? Ви так гарно нам всім дякували. Хто з вами займався?
Ось і пані Оля, пані Інна.
А що вчила вас пані Оля?
Музику.
Вчила вас співати, а крім співу, то ще що вас вчила?
Англійську.
Пані Оля, так? Ні, а хто вас англійську мову вчить? О, Максим нам скаже.
Пані Інна.
Так, а що ви з англійської вмієте? Пані, де є пані Інна? Запросимо пані Інну. А давайте покажете батькам, що ви з пані Інною навчилися співати. Заспіваєте батькам. Старша група може біля них Ангелінка стати, хто ще? Юлінка стає, Ярося. Можете тут збоку біля них стати, допомогти їм співати.
Російському році
The Hello Song. Recording 1. Listen and sing.
Але голосно дуже і гарно. Голосно.
Тепер я віддаю мікрофон батькам. На секунду ви всі стоїте на місці. Старша група, хто допомагав співати, може сісти.